Юлічка, вітаємо тебе! Ти що, знов вагітна?
Оце так новина! Сюрприз!
Ну, ми дуже раді насправді за тебе, особливо раді, що в тебе донечка.
Да, так що ми бажаємо тобі легких пологів, щоб твоя дівчинка народилась абсолютно здоровенькою. Гарної долі їй бажаємо. Нехай Бог дуже її благословить.
Щоб вона була такою вродливою, як ти, спортивною, такою, як її тато Вадим. Бажаємо тобі, щоб Бог благословив весь цей процес пологів, руки лікарів, всі, хто буде поряд. Щоб тобі Бог дарував здоров'ячка і гарного відновлення. Ми будемо за тебе молитись обов'язково. Скажеш нам, коли в тебе будуть пологи і...
Ну і дивися, і вже коли народиться дівчинка, ми знаємо, що тобі треба буде допомога, то ми готові приїхати і допомагати, глядіти. Так що...
Квитки, будь ласка, ви можете нам прислати, і ми обов'язково допоможемо.
Да, так що помощниця в тебе є.
Звісно, привітати тебе.
Ну, все, пока.
Привітати тебе з тим, що у вас скоро буде вже п'ятеро. Я так собі на хвилинку така, а у вас скоро буде троє, а вже буде не троє, а вже буде п'ятеро. <laughs> Вже буде набагато більше. Дійсно, щоб Бог благословив тебе на цьому етапі. То, що ставати мамою, мабуть, і в перший, і в другий, і в третій раз, воно кожен раз хвилююче, і кожен раз є якісь питання, є якісь турботи, і це класно. Це класний період, коли Бог нас дійсно вчить довіряти. То хочеться дійсно побажати, що в цей час ти справді навчилася довіряти. І зараз цей період життя в мене дуже часто приходить думка і спогад про Агар, коли її вигнали в пустелю, і вона дала Богу ім'я той, хто угледить, то, що він угледів її, угледів те, що їй було важко. І мені здається, що зараз нам, жінкам, саме головне, що щоб не було важко чи легко, нам треба той, хто угледить, той, хто бачить реальний стан, і який сам батько, який сам розуміє всі процеси і всі навіть труднощі, всі випробування. Тому просто хочеться побажати таку банальну річ, але що справді Господь благословив, щоб ти довіряла йому у всіх питаннях. І в народженні, і до того, щоб доносити дитину, і щоб народити легко, і відновлення, і потім, знаєш, перші 18 років, <laughs> щоб всьому цьому Бог давав мудрості і давав легкості. Да, це нова сторінка, але я думаю, що вона буде класна. Тому
Привіт, дорогенька. Дуже радію, що Господь подарував тобі можливість вкотре бути мамою. Бажаю, щоб Господь благословив період до пологів, період пологів самих, щоб вони пройшли легко, швидко, безболісно якомога. І нехай благословить період відновлення, дійсно. Та найбільше бажаю, щоб твоє материнство завжди було переповнене Христом. Нехай в твоєму серці перебуває мир, радість, спокій і любов, яку б ти дарувала своїм діткам, своїй сім'ї. Будь благословенною, люблю, обіймаю.
Безмежно радію, що маю таку подругу, а скоро ще матиму таку маленьку подружку. Хочу побажати тобі швидкого відновлення і Дійсно, якісь всі такі твої турботи, які в тебе десь виникають, щоб ти всі покладала на Господа.
Юлічка, привіт! Вітаю тебе з дуже класною нагодою. Дівчинка – це щось неймовірне з мого досвіду. Бажаю тобі, що я бажаю тобі? Бажаю тобі, коли дівчинка народиться, не забувати про свого чоловіка. Для цього теж треба Божа допомога, Божа сила, бо дитятко таке народжується гарне, няшне, і хочеться всі сили туди кинути. То не забувай про чоловіка, це дуже важливо.
Юлічка, я також хочу приєднатися до всіх привітань. Привіт, Привіт, Юлічка. Хочемо приєднатися до всіх побажань, миру тобі в серці і завжди пам'ятай, що наш Господь, він єдиний, хто може підтримати нас так, як ніхто інший. Ну і також пам'ятай, що ми в тебе є, ми молимося за тебе, твої сестри, тому благословінь і з Богом.
Дорогі Войчуки, Вадим, Юлічка, Данік і Назарчик, ми вас вітаємо з вашою донечкою, з вашою сестричкою. Ми дуже радіємо, що українські діти народжуються навіть так далеко.
Молимось, щоб Господь благословив пологи, хай Він дасть мудрості лікарям і подальшу мудрість виховання цієї дитинки.
Ми вас чекаємо завжди, обіймаємо, цілуємо, ви важливі для нас.
Юля, вітаю тебе і всю твою сім'ю з тим, що Господь благословив вас донечкою. І бажаю, щоб всі твої будні вони були наповнені Господом, не дивлячись на всі ті справи, які в тебе будуть. І бажаю, щоб всі свої радощі материнства, а також тривоги і переживання ти розділяла разом з Небесним Батьком.
Привіт, Юлічка, вітаю тебе з наближенням до цієї прекрасної зустрічі з вашою донечкою. Нехай Господь благословить цей особливий час в житті вашої сім'ї. Нехай ваша маленька принцеса зростає в любові. Молюся за тебе, за пологи, щоб вони пройшли легко, спокійно, під Божим контролем, під Божою рукою, захистом. Я дуже тебе люблю, скучаю.
Юлічка, щиро вітаю тебе, Вадима, всю вашу сім'ю, вашу родину з очікуванням народження маленької дівчинки. Бажаю тобі дочекатися цього дня, коли ти її побачиш. Нехай цей час проходить в підготовці, в роздумах, в молитві за неї. Нехай Господь благословить і пологи, і час зустрічі, і час відновлення, і догляду за нею. Нехай все буде в його Божих, люблячих руках. Бажаю, щоб ця маленька душа, маленька дівчинка принесла в вашу сім'ю багато тепла, багато любові, ніжності і лагідності. Нехай вас Бог благословить.
Дзвонить Надя.
Починати чи ні?
Да.
Привіт, Юля.
Дуже дякую Богу за нашу дружбу і зрозуміла таку річ, що для справжньої дружби навіть океан не є перешкодою. І ми з тобою цьому доказ. Дуже щаслива за вашу сім'ю, за поповнення, яке вас чекає. І вірю в те, що ми всі зустрінемося, що цей жах скоро весь закінчиться, і ми знову будемо разом, будемо відпочивати, гуляти.
Привіт, Юлічка!
Привіт! Привіт!
Ми спеціально зібралися, щоб тебе привітати з твоїм таким днем, з baby shower, з третьою дитинкою і побажати тобі багато хорошого.
Юлічка, бажаємо тобі гарно доносити, легко доносити, легких родів. І, звичайно, чекаємо тебе всі разом великою, да, з нетерпінням, щоб повернулися великою сім'єю до нас.
З нетерпінням.
Да. Нехай Господь тебе благословить у всіх в цьому всьому процесі. Нехай лікарі будуть найкращі, щоб все благополучно в тебе було, щоб ти була тепер щасливою, багатодітною мамою. Ми тебе вітаємо, любимо і чекаємо.
Все, передаємо привіт.
З Богом всього найкращого. Все. Па-па!